Друзі, вітаю вас! Сьогодні покажу всім тим, кому подобається моє відео, як я шию. І хочу вам розповісти, зробила сьогодні скатертину. Купила ось таку непогану тканину. Я її взяла непогану, а чудову. Мені дуже вона сподобалася. І зроблена, те, що я подивилася, вона мені сподобалася. Чому? Вона зроблена, це льон. Виробники наші українські. І зроблено, друзі, під, бачите, тканина зроблена під таку старовину. І я розповідала чоловікові і кажу, зараз все під старовину, то роблять ремонт також десь таким состарюванням, так? Я хочу з неї що зробити. Я взяла 2 метри ширина цієї тканини. Ось така тканинка. Зараз покажу вам. Місця мало, але покажу, яка вона є насправді. Ось. Ширина цієї тканини 1,50 м. І в мене з неї вийдуть такі серветочки, таких два рушничка. Ось такі вона гарна, чудова, два рушничка. Отакі серветки 30, десь 35 на 35 сантиметрів шириною кожному серветочка. І ще хочу собі зробити і фартух. Зараз хочу я вам показати, як я роблю скатертину. І зразу хочу сказати, друзі, я показую для тих, кому потрібно, хто хоче ділитися, і для тих, кому це цікаво. Я зрозуміла одне, що можна не підгортати, подивіться, тканина ось така. Так? Тут я обрізала, тут я обрізала, і мені не хочеться працювати оверлоком, тому що тут дуже тяжко, я вам показувала, перезаряджати. Для мене дуже тяжко перезаряджати мені нитку. А нитка тут треба, щоб була біла. Я взяла замість оверлока, я взяла ось таку, оцю, показую вам, оцю ось доріжку і зробила самий крок менший на двієчку. І виходить чудово. Якщо подивитися, ось, воно не буде розтріпуватися і воно виглядає непогано.
Пасок я робила так: застрочила з трьох сторін на виворіт, одну сторону залишила не застрочену. Тепер беру олівець, беру його всередину на олівець, таким чином вдягаю. Самий цей поясочок або пасок, який мені потрібно вивернути. І отак вивертаю. Кінчик тканини, яка вийшла, витягую і вивернула. От таким чином в мене виходить пасок. Як чуєте, в мене помічники котики тут біля мене. Друзі, і підсумую. Я взяла 2 метри тканини, це льон, ширина 1,50 м і заплатила 260 гривень за цей шматочок. У мене вийшло, показую, скатертинка для отакого столика. Раз. Така чудова, чудова скатертинка. Це раз. Далі. В мене з цього шматочка вийшла ще така скатертинка, яку можна класти без цієї. Отак. Можна, якщо ти не хочеш, можна так, а можна і покласти їх одну на одну. Така. Вона у мене десь 80 см на 80. Це залишок залишився, і я просто думаю, залишу його. У мене вийшов, так, у мене вийшов ось такий фартух для моєї кухні соняшника.
Я довго думала, ви мені говорили, що фартушок сюди б личив би. Довго думала, який, і вирішила зробити отакий. Я не люблю, коли воно мені все заважає, тому мені здалося, що він буде непоганий, красивий, легенький і чудовий. Я вам все показала, як я його робила. І ще з цієї тканини ближче. Так. І ще з цієї тканини у мене вийшло отаких 4 серветки для кожного. Так, показую. Раз. Можливо, хто хоче таку серветочку. Два. І ось така третя. І четверта. І така четверта серветочка. Отаким чином. О. І ще в мене залишився шматочок. Буде чудовий рушничок для посуду, для кухні. Такі чудові кухонне. І так, як завжди, давайте підрахуємо. Я потратила на все це 260 гривень. А якби це я все купила. В магазинах зараз дуже багато скатертинок, і я завжди намагаюся рахувати. Одна скатертинка отака могла б коштувати гривень 100. Отакий фартушок невеличкий коштував би, ну, також десь від 100 гривень, ну, нехай 50 гривень.
Отака серветочка коштує в магазині від 50 гривень. А це тканина. Синтетичні коштують, є дешевше, це ті, які зразу порвуться. А в нас вийшло такі 4 серветочки, які можна випрати спокійно. І це не синтетика. У нас вийшов такий фартушок. І отака вже скатертинка, ну, буде коштувати десь від 500 гривень. Скільки в мене часу на це все пішло? Часу в мене пішло небагато. Десь хвилин 40. Це ще тим, що я то те робила, то те, це ж так як вдома. Так як вдома. І от тепер у мене, друзі, є нова скатертинка. Така є рушничок і є фартушок. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь обов'язково, тисніть на дзвіночок, залишайте ваші коментарі. Гарного вам дня, позитиву. І скажіть, як вам моє задоволення. Всього найкращого. Гарних вам днів, миру, щастя, позитиву. Будьте зі мною. Всім пока!